Загалом це виправдати надію та довіру тих людей, які стояли на Майдані, активним учасником яких тих подій був безпосередньо і я, будучи народним депутатом, виборювали право жити в європейській державі. Чого потрібно насамперед жителям Закарпатської області або всій нашій державі? Чого потребують люди від, від влади? Це насамперед стабільності, спокою, робочого місця, надійної високої заробітної плати, соціального захисту, належних умов для життя – це дороги, інфраструктура і так далі. Тому в цьому напрямку ми почали працювати, в принципі, будучи на посаді голови адміністрації разом зі своєю командою та представниками тих е, політичних та бізнес-еліт, які є сьогодні представлені в нашому регіоні. Мали дуже великий ряд напрацювань. Однією з таких задач, яка перед нами стояла, це створення певних зон, індустріальних зон, індустріальних парків. І з дві тисячі п'ятого року про це йшла тільки мова, а нам в цьому році вдалося досягнути. Соломоновський парк внесений до реєстру е, індустріальних парків. І таких індустріальних парків повинно з'являтися щонайменше по кілька щорічно в нашій, в нашій області. Що це дає для нашої області? Це дає для нашої області потужним сигналом для інвестора, а тим самим створення нових робочих місць, тим самим сплати податків до державних бюджетів, до місцевих бюджетів та загалом розвитку нашого регіону. За результатами такого досягнення, як індустріальний парк Соломоново, ми очікуємо на найближчих двох, в найближчих двох роках сотні мільйонні інвестиції в розвиток цього індустріального парку, а саме будівництво Volkswagen Group, виробництвом заводу по виробництву торгової, тобто автомобільної марки Volkswagen, яка надасть тисячі робочих місць із середньою заробітною платою в півтора тисячі євро. І таких прикладів ми повинні наводити дедалі більше і дедалі частіше. Це один із пріоритетів, які ми стали перед собою, а також один із головних пріоритетів – це було розбудова дорожньої інфраструктури, про яку ми так багато з вами разом говорили на початку моєї робочої каденції. Це і залучення кредитних коштів під будівництво та реконструкцію доріг Закарпатської області. Скажу, в цьому напрямку також зроблено дуже багато. А насамперед зроблено проекти, пройдені експертизи. Ми віднайшли кошти для того, щоб в цих складних умовах провести і проекти, і експертизу даних об'єктів. На сьогоднішній день це питання стоїть у Міністерстві економіки, і ми очікуємо на рішення Кабміну щодо виділення, скажімо, суми для державних гарантій для залучення цих кредитів під чи то європейські банки, чи під інші міжнародні валютні інституції, які нам виділять кредит в цьому напрямку для будівництва та реконструкції доріг на Закарпатті. Я дозволю собі нагадати, що це близько п'ятдесяти мільйонів євро. Це також немала сума коштів, яка повинна бути направлена на розвиток інфра-, дорожньої інфраструктури Закарпатської області. Це, звичайно, це всі економічні ті е, аспекти, цілі, які ми з тобою, перед собою ставили, вони дедальше щодня відкочувались на другі, треті плани, оскільки ми спостерігали в екранах телевізорів, що на сході України йде відкрита війна, ведуться бойові дії, учасниками яких є наші закарпатці. І постало дуже остре питання щодо відмобілізації наших земляків в зону АТО. В цьому напрямку ми також, як на мене, зробили дуже багато. Спільно з вами ми зуміли відтермінувати, скажімо, другий етап мобілізації, тим самим не, не, не давши, скажімо, відмобілізувати близько тисячі, тисячі двісті наших земляків до зони АТО. І я вважаю, що прийняте рішення було нами правильне, оскільки е, батальйон, який створився в межах Закарпатської області територіальної оборони, територіальної оборони, також е, залишився виконувати свої цілі та завдання в межах нашої області. Скажу вам е, іншими словами, це на сьогоднішній день це досягнення розцінюється двояко. Хтось говорить про те, що якщо всі воюють, треба всім одинаково воювати. Чому закарпатці не воюють, а інші регіони воюють? Дійсно, на, від Закарпаття на сьогоднішній день найменша кількість відмобілізованих, найменша кількість людей, які воюють в зоні АТО. Для мене було задачею зберегти життя кожного закарпатця, який, яке би могли ми зберегти. І нам це вдалося. Тим самим ми зберегли життя хлопців, ми допомагали хлопцям чим могли, ми допомагали разом з вами, волонтерськими організаціями, журналістами, підприємцями. Ми акумулювали чималі суми коштів, які були передані в зону АТО, а також продуктів харчування, техніки і техніки, в тому числі і засобів захисту життя військових. Тому в цьому напрямку також ми поставили дуже непогану роботу, і я вважаю, що є певні досягнення, їх можна, ще раз повторюся, по-різному розцінювати. Хтось нас критикує за те, що от Закарпатський батальйон не має, чому його немає в зоні АТО. Я вважаю, що оскільки він територіальний батальйон, він повинен служити для охорони та оборони саме території області, в якій він сформований та створений.